Всім привіт, дівчатка! Сьогодні я хочу показати вам свої покупочки побутової хімії. Ну, догляду майже немає, але частинка все ж таки є. Це магазин Єва і АТБ. Нового нічого такого, ніяких нових магазинів. Давайте швидше дивитися. Перше, що купила, це ось такий туалетний папір двошаровий. Це в нас Greenway, 175 аркушів, тут 4 рулончика з ароматом лемонграсу. Думаю, буде непоганий, але ще не знаю. Так, далі піна для ванни. Це в нас Єва, малиновий парфе, Ютера, літр. Це я для сина беру, йому постійно потрібно цю пінку для ванни наливати, він хоче, йому подобається. Так, давайте дивитися, щось тут у нас брудненько трошечки. Нічого такого <laughs> не пише цікавого. Будемо дивитися вже по ходу використання. Так, далі серветки сухі. Це в Єві я купила по акції Greenway. Постійно такі беру, вам показую. Від Greenway 150 штучок. Хороші, м'якенькі, приємні серветочки. Цього разу такий літній прикольний дизайн, вже осінь, звичайно. Але взяла, знадобиться. Я недавно тільки закінчила ті, що я зимою набрала, ну, весною по розпродажах з зимовим дизайном. Також класні. Не можу нічого сказати, яка різниця, який там дизайн, якщо серветки самі по собі класні. Далі для дому я затарилася, знову купила губки кухонні з великими порами для посуду, раковин та різних поверхонь, 10 штучок, дуже бюджетно вони були, ціну не знаю, не питайте. Кольорові, яскраві беру. І взяла для себе спробувати щось новеньке, це також губки для посуду, кухонні 4 штучки, Home Art, аромат капучин. Через упаковочку вони не пахнуть, вони гарні коричневі, великі, пористі. Я люблю лише пористі губки, тому що вони роблять багатенько піни, мені вони подобаються. Чи дійсно тут там є аромат капучино, я не знаю. Якщо хтось пробував, будь ласка, мені напишіть в коментарях, буду дуже вдячна. Але вони також коштували досить таки бюджетно, я вирішила взяти і прям сама переконатися, спробувати. Далі, що купила, це ось такий ополіскувач для порожнини рота Доктор Морген Herbal Care, зменшує утворення зубного нальоту та запобігає появі карієсу, містить екстракт кори дуба і масло ялиці, допомагає запобігти запаленню і кровоточивості. Запаленню і кровоточивості, напевне. Ну, <laughs> вибачаюсь, 250 мл. Треба вже щось в запаси, бо вже майже нічого немає, тому взяла, також була гарна ціна. Також взяла гель для інтимної гігієни Ombrello з молочною кислотою та екстрактом календули. Якщо я не помиляюся, мені здається, в мене колись такий був. Треба подивитися, можливо, свої відео. Можливо, я тоді знімала, можливо, якщо я робила тоді перерву, то я, напевне, і не знайду. Бо одне время, один час я не знімала.
Такі відео. Так, для унітаза затарилася ось такими штучками. Це Bright. Вони дуже бюджетні були. Мені не подобається, звичайно, що тут оце такі, як мило кусочком. Але консультант мене запевнила, що вони дуже класні, вони як бреф. Думаю, ну, я візьму два. В принципі, я їх не викину, все одно вони будуть висіти. Один лимонний, один квітковий. А там буде видно, якщо вони мені сподобаються. Ну, я вже думаю, що не сподобаються, але дала шанс. А те, що мені точно, я знаю, що сподобається, Bref Brilliant Gel, я такі не брала ніколи. Оці гелеві. Але я знаю, що це Bref. Це в нас... Що це в нас? Весняний дощ. Думаю, мені сподобається, тому що це Bref, а більше нема про що говорити. Для чоловіка я затарилась гелями для душу. Частину він забрав вже з собою, я вам не покажу, хоча я дуже хотіла, але не встигла зняти тоді відео, як він їхав. Це ось таке від Denim. Не знаю, що тут у нас. Давайте подивимося разом, якщо вам... Ой, зачепила штатив, якщо вам буде видно. Це в нас потрійна енергія, зелена кава, женьшень, кардамон. Аромат приємний, але з баночки дуже-дуже різкий. Так, і секундочку ще покажу. Це також для чоловіка я взяла Clear Men. Це шампуні, але він використовує для всього. Як і гель для душу, і шампуні. Добре, хоч зуби ним не чистить. Це в нас Clear Men, ось такий Deep Clean. Це з вугіллям і м'ятою від лупи. І один такий два в одному. Також давайте подивимося. Ой, щось тут трошки воно вже потекло, я не бачила, я вибачаюсь. Давайте я вам так наближу і додамо фокусу. Проти лупи також. Актив спорт. Ну, коротше, він просто захотів, бо в нього не було там, закінчилося, він не мав де купити і взяв хлопців там спробувати, йому вони сподобались. Він каже, чи ти мені такі не купуєш? Думаю, та ладно, купимо, що мені шкода. Так, секундочку, я опустила штатив, бо вже нічого не видно. І ось так купила, буде пробувати. Для сина я взяла ось такий дитячий ополіскувач для ротової порожнини Honey Bunny. У нас такий є, у нас такі в запасі, є такі використання, але у нас зараз трошки проблеми з зубами, ми припинили, але взяла, тому що гарна ціна, йому подобається, вони солоденькі, йому подобається такі використовувати. Для донечки я взяла ось такий засіб Milky Dream від Ноля. Це засіб універсальний для миття волосся, купання та підмивання. Тут у нас, напевно, 250, так, 250 мл. Якраз для останнього я буду його і використовувати. Далі ось таке господарське мило Управдом, 72%, 150 грам. Ось. І в АТБ своя лінія. Ось таке мило.
Олива. Мені тут дуже подобається, воно таке величеньке, 100 грам, дбайливий догляд та живлення. Частенько я беру саме таке мило. Також для сина запаси вологого туалетного паперу Greenway. Ось такі дві упаковки по 40 штук. Мені подобається Greenway тим, що вони не рвуться дуже швидко. І ось такі дві упаковочки по 80 штук. Величезна упаковка, але використаємо. Йому подобається саме таке, це дитина, йому там нічого не натирає, не подразнює, тому чому би не купити для дитини те, що дійсно класне, що дійсно якісне. Також купила упаковочку вологих серветок для донечки. Зараз я не використовую вологі серветки особливо, але десь там витерти комусь ручки, десь якусь навіть пилючку протерти. 56 штучок. Класна ціна, Lucky Pin, я обожнюю як підгузники, так і серветки. У нас зараз такі в використанні, ще кілька упаковок є в запасах. Непогана ціна, взяла упаковочку, нехай буде. І останнє, що взяла, але упаковка зараз така якась потрьопана, притиснула чимось, чи то вона така мені була. Від Альфа-Мед зубна паста Антипародонтит Active. Зубна паста зміцнює, заспокоює ясна, запобігає запаленню, правильно, послаблює кровоточивість ясен, попереджає пародонтит. Ось так вона виглядає. Це вже не дуже така бюджетна, ну, бюджетна, не 300 гривень паста, але і не дуже дорога така. Будемо, ну, спробуємо, тому що ті самі бюджетні мене не замучили, вони нічого не роблять і взагалі. Тому будемо використовувати ось таку пасту. В принципі, це були всі мої покупочки. Багато цього разу немає, тому що дуже великі запаси, потрібно все добивати, довикористовувати. Але ось це трішечки купила і вирішила вам показати. Так, давайте, напевне, закінчувати, бо я вже перед тим вам зняла порожні баночки, наговорилася, що аж захрипла. <clears throat> Так, все, всім дякую за увагу. Дякую, що ви були зі мною, що ви дивитесь ці відео. Буду дуже вдячна, якщо ви поставите лайки, залишите свої коментарі, підпишетесь на мій канал, хто ще досі цього не зробив. Всім дякую за перегляд і всім мирного, тихого, спокійного вечора або іншої частини доби, в яку ви дивитесь це відео. Всім до зустрічі, всіх люблю!